Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Перед повномасштабним вторгненням в Україну Путін пообіцяв Орбану частину України. Чи виконає а, Путін свою обіцянку Орбану? Давайте спочатку подивимося. Я вже робила колись такий розклад. А, тоді я ще деталів не знала, але ми робили з вами розклад. Це було або в кінці двадцять другого, або на початку двадцять третього року. Десь приблизно так. Вже давненько було це, що були такі факти, що на кордоні з Угорщиною підтягувалися, з Україною, Угорщина з Україною підтягувалися угорські війська. Ми тоді робили розклад, але тоді ми ще не знали, що це була обіцянка. Мені здається, що це тільки тепер відкрилося. Будемо дивитися. Спочатку дивимося, чи пообіцяв Путін Орбану перед повномасштабним вторгненням частину України. Пообіцяв. Пообіцяв, мої дорогенькі. Він навіть не просто пообіцяв, він йому пропонував. А, або навіть, дивіться, навіть я інакше скажу. Тут була двостороння домовленість. Частину території. У нас тут випала Україна, і тут випала, бачите, дев'яточка. Це говорить про те, що Україна би вже залишилася без частини. Вже тут не повна Україна. Вже не повна. Ми не говоримо про Луганську, про Донецьку області, Донеччину, Луганщину. Ми, ми говоримо про на заході України територія, яку хоче Угорщина. Дивіться, домовленість таки була. Тут продавалися наші території без нашої участі. Це були таємні якісь угоди. Ось, пропонувалися. Ось, і м- дійсно так, тому що туз мечів він не говорить ні. Він говорить або так, або ні. А тут випала Україна. Невже е, е, Орбан відмовляється від чогось? Чи Путін від чогось відмовляється? Ні. Тут немає відмови. Тут поки що, знаєте, вони просто, скоріше за все, коли пропонували Орбану, зараз я запитаю ще конкретно, хто кому що пропонував. А, тому що тут виходить так, що людина не, не бачила цієї можливості, коли їй пропонували. Значить, це Орбан був. Це не був Путін. Путін бачив цю можливість, Орбан ні. Зараз ми подивимося, хто кому пропонував. Пропонував Орбан Путіну допомогу в разі, так, що я отримаю цю частину України. Чи пропонував Путін?
Хм. Путін пропонував. А цей був готовий взяти, бачите? Ось пропозиція була. Ось цей туз, вірніше, оцей келих, і ось він тут. Тобто, так, пропонували. Ось, і а, Орбан дійшов до а, кордону, доходив до кордону. Зараз я подивлюсь, чи виконає Пу свою обіцянку. Давайте так, якщо б дійсно, не сьогодні, то завтра. Давайте краще запитаємо інакше. От нещодавно був Орбан у Путіна в гостях. Згадайте, що підписав Зеленський з Орбаном. Там е, віддаються, не віддаються території, а там просто Угорщина. На Закарпатті робиться Угорщина. Хто пам'ятає, ви, ви вже знаєте, там будуть і е, угорські школи, е, і взагалі е, вузи угорською мовою. Угу. Дуже-дуже зманіпульовані речі. Давайте краще так запитаємо, чи була розмова у Орбана під час візиту до Путіна про ці території, які йому обіцяв Путін? Чи була розмова взагалі? Була розмова, але якась вона була, знаєте, не так впевнена, як коли обіцяли. Я зразу, знаєте, згадую, є така приказка, коли завойовують жінкою, обіцяють їй велике місто. А як завоювали, то і, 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 і маленького села жалко. Ось якось так. Тут вже якось, знаєте, похитнулось. Щось в них похитнулося. Щось похитнулося. Тобто Орбан лишився з дулею. Хоча, хоча вони обговорювали якийсь план. А Орбан трошечки з боку припеку залишився, відверто вам скажу. Те, що йому обіцяли, залишилася цяцянка. Але, але, я зараз подивлюся ось це питання щодо закону про меншини, про е, мову угорську і тому подібне. Оце, що я зараз точно не можу сказати, як там, але ви знайдете це все в інтернеті, просто це спонтанно я не приготу... не підготувалася. А ми подивимося, чи було це, як сказати, ерзац.
Тобто замінник. Замість території маєш тепер буде тобі там угорська мова, угорська громада. Чи було це замінником? А, в принципі, так. А з надією, що колись в майбутньому буде це твоє. Так, так. Зараз поки що Орбан на розтяжці, але задовільнився а, тим, що йому зараз запропонували. Тобто, оце, що Єрмак, пам'ятаєте, Єрмак зустрічався на е, заході України, зустрічався з представником, здається, президентом Угорщини, я зараз не пам'ятаю, або прем'єром, ні, прем'єр є Орбан. А з кимось з Угорщини, з якоюсь посадовою особою зустрічався у, на Заході. Ось, і це було десь, здається, на початку весни це було, десь весною, декілька вже місяців тому. І там домовлялися. От там якраз були ті домовленості, що зараз випливає оце з мовою і а, з, закон про меншини і тому подібне. І про мову. Ось якось так. Якось так. Якось так. Навіть не знаю, що, що запитати. Ну, поки що давайте залишимо так. Ось, якщо у вас будуть якісь конкретні запитання, будемо розглядати. Ось, чи вдасться. Давайте, давайте, давайте. Чи погодиться Україна на такі... М-м, Україна не погодиться. Тут будуть, знаєте... Ні-ні-ні, Україна хоче бути цілісною. Щось тут не то. А, тут, е, м- хоча, ви знаєте, вони закони повинні. Україна хоче всю територію під українцями. От і все. Ні, не бачу. Не, не зовсім їм вдасться. Все рівно це приведе до яких, як, якихось, знаєте, ну, я би сказала, тут буде якась трансформація. Не, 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 мені здається, що не вдасться. Тут якось е, тиск, тиск. Ні, українці не захочуть цього. Але там ще буде трохи нерозбериха, відверто вам скажу. Тут або прийде новий лідер, цього виженуть, цю владу виженуть. Якось щось тут поміняється. Щось поміняється. Такі, відверто вам скажу, тут чужих не буде. Гаразд вам. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Чекаю на ваші запитання і разом до перемоги. Все буде Україна!